Всім привіт! Компанія МОТОР Україна. Ми сьогодні будемо знімати контента по скауту 504. Зараз трішки тут розтрясусь. Значить, що у нас в планах сьогодні познімати? Завести його, показати, як працює, загальні відомості, показати камеру 360, бо люди просили. Заводимо, запускаємо. Так. Нейтралочка. Ух, обдувчик сразу. Запускається дуже легко. Нагадаю, що тут стоїть система втягуючого соленоїда. Тобто, по факту, у вас глушиться, він не заводиться з однією, грубо говоря, кнопочкою. Ну, не кнопочкою, а цим. Так, реверс біля керма. Дивіться, як працює ця система. У вас іде, получається, фронт, тобто передня камера, бокова ліва. Тим паче, от вона навіть трохи захватує кабіну, бачите, видно. І right — це право, а back — це зад. Тобто перед, зад, ліво, право. Все для зручності зроблено. Так, нагадаю, що він працює, є ручний газ, є ножний газ. Основна коробка передач у нас 4. Реверс біля керма. Є повишені, поніжені передачі. Вони перемикаються окремим важелем. Зараз я покажу вам, ось він. Це блокування диференціалу. Це у нас гідравліка. Це у нас гідровиходи. Тут вмикаються повністю всі електроприбори, які встановлені на цьому тракторі. Це додаткове освітлення, загальні фари, омивачі, ну і двірники спереду і ззаду. Ось. Ну, це проблисковий маячок. Прикурювач є. З цієї сторони у нас ручник. У нас іде від компресора повітря. У нас іде вал відбору на дві швидкості. Тут у нас під'єднання переднього приводу. Так, давайте поставимо першу передачу і здамо трактор назад. Кермується він легко за допомогою гідравлічного підсилювача. Огляд з кабіни дуже-дуже хороший.
Take the left lane spot.
О, воно попереджає, що ми доїхали до якоїсь прегради, і воно каже, що позаду преграда. Тому що ми от доїхали трішки до трактора, воно вже це сцедило. Тепер перемикаємо наперед, рушаємо.
Все. Ось вона сказала, що преграда у вас вийшла з зони. Дуже прикольна система. Давайте так його залишимо. Зараз я поставлю на нейтральне положення і вийдемо, поспілкуємось. Глушиться трактор дуже легко. По суті, от, все, він заглох. І потім останній оборот. Це ви вимикаєте вже всю систему. Значить, в цих моделях встановлений кондиціонер, є лючок. Кондиціонер керується ось тут, тобто вмикається три режими роботи, повністю вімкнений, є динаміки, тому що є магнітола, ось вона йде. І вентилятор, вогнегасник. Це все в комплекті йде вже до трактора. Дуже прикольна, до речі, кабіна, обшита гарним кольором. І крила на цих моделях йдуть пластикові. Бачимо, пластикові задні крила. Загальні відомості про трактор. КМовський 495 мотор, трьохциліндровий, 3,2 літри. Передній міст у вас посилений 50-го типу, хороший міст, хорошим редуктором, є підсилювач керма, як ви вже в принципі побачили. Передні бризговики в колір до капота, капот зачиняє повністю боковушку. І тут, якщо збоку подивитись, стоїть ще компресор. Так, це у нас повітряно-мастильний фільтр, паливний бак на 60 літрів, він під підлогою. Спереду, ззаду розборні диски 8,3 20 і 12,4 на 28, армор резина. Ще чому цей трактор так полюбляють, це за їх змінні яблука. Тобто, якщо у вас були старі Т-25, Т-40 і все обладнання залишилось під 28 палець, то Скаут якраз та модель, яку можна брати. Ось так наглядно виглядають камери, які знімають все, що я вам щойно показував. Освітлювальних приборів дивимось. Одна пара, друга пара. Це антенка на радіо. Проблисковий, якщо працюєте десь у місті. Кріплення для номерного знака, розширювальний бак для масла. Так, виносний важіль гідравліки. Гідравліка тут на окремих гідровиходах, чи гідроциліндрах, вона йде примусова. Гідровиходів 4 штуки. Шарнірна система. Дві швидкості валу відбору шестишліцевої і є причіпний механізм. Задній чулок теж іде посилений, для 50-го трактора дуже гарний, тобто питань до цього немає. По капоту, капот відчиняється, там газліфти стоять. Спереду довантаження у нас получається 8 штук по 10, це 80 кг. В принципі, вистачає. Можна поставити на такий трактор погрузчик, можна поставити 3,25 плуг, 1,80 м фрезу, тягне він будь здоров. На сьогоднішній день така модель коштує 13 400 доларів. 2 роки офіційної гарантії, доставка безкоштовна і без передоплати в кожен регіон України. Вам привозять його, перевіряєте і з водієм розраховуєтесь по факту. З вами була компанія «Мотор Україна». Всім гарного дня. За замовленням пишіть нам на сайт, можете робити заявочку там напряму або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Пока-пока.